Люди, на банці сорок сім тисяч гривень, нам потрібно сто шістдесят. Я вас прошу, підтримайте Збройні Сили, нам треба чим скоріше зібрати на це РЕБ, тим, тим буде краще. Бо час іде, у нас часу немає, пацани там сидять, воюють, чекають цей РЕБ, а як його зібрати їм, я навіть не знаю. Три дні вже майже донатів на Збройні Сили немає, на цивільне населення я у вас не прошу, так як воно є. Кошти ще є. Поїду сьогодні закупати рибні консерви, потім гігієну і все таке інше. А з приводу Збройних сил, на Збройні сили коштів немає, ніхто не допомагає. Розумію, все важко і важко, але що робити? Давайте підтримувати, бо пацани там сидять дійсно ради нас, ради нашої держави. І у них, як завжди, одна надія на тил. Тил – це ми, що ми їх будемо підтримувати.